Привіт, друзі! Привіт, моя найбажаніша аудиторія! Сьогодні я відповідаю на питання, як знайти себе у цьому житті, як стати на своє місце, як піднятися на новий рівень. І все це дуже-дуже пов'язано з нашим родом. Сьогодні будемо розбирати родову систему та як знаходитися в цьому стані щастя, коли є класні стосунки, коли є гроші, коли є здоров'я і коли відчуваєш, що так, я щасливий. І оце щастя, це стан щастя, це коли ми знаходимося в нулі, коли ми як доросла особистість. І я так багато проходила різних трансформацій, так багато разів відчувала, яка я жертва, яка я маленька, бідна, нещасна. І так багато разів я відчувала, що я така велика, така успішна, ге-ге, я краща, ніж всі. І це все були, знаєте, стани, які ніяк не могли врівноважитися. Я не розуміла, чого мені тут добре, тут погано, і як це, і чого я то взлітаю, то падаю. І для мене потім стала зрозуміла ця система, я її притримуюсь, я стараюсь не випадати в ці ями і стараюсь підтримувати цей стан з допомогою медитації. Кожного дня медитую для того, щоб вирівнюватись. Давайте подивимося вглиб, що ж тоді виходить, чому ми скачуємося або в плюс, або в мінус, і чому ми не стоїмо в нулі у дорослій позиції. Тож про рід. Ми, буває, в роді займаємо не своє місце. Ми стаємо або на місце своєї мами, або стаємо на місце свого батька, або ми стаємо на місце своєї дитини, або ми стаємо на місце свого брата чи сестри. Як це відбувається? Найкращий стан, коли ми себе відчуваємо по максимуму, це стан «я дорослий». Але в цьому стані, знаєте, важко втриматись, важко знайти цей баланс. І я хочу сьогодні пояснити, як же це відчувати, як це бачити у своєму навколишньому світі. Перше, що з цього стану ми можемо скатуватись в дитячу позицію. Що таке дитяча позиція? Це позиція жертви, це позиція маленької дитини, я нічого не знаю, я нічого не вмію, не питайте в мене, у мене нічого не вийде, допоможіть мені, спасіть мені з мене. Коли лягаєш і думаєш, oh my God, все, я не впораюся, я нічого не можу, я ображаюсь, я взагалі ніхто мене не любить. Оці всі стани, це я в дитячій позиції, і тут ми, скажімо, переходимо на одну сторону, так, з нуля ми переїжджаємо сюди. Це один стан.
Другий стан, коли ми навпаки переїжджаємо в плюс. Зараз приклад скажу, коли, знаєте, наприклад, батьки жили бідно, я навіть на собі це відчула, я на собі це так яскраво відчула. Я народилась в Білорусі, але майже все своє життя прожила в Ковелі, в школі вчилась, а потім вже переїхала у Київ. І коли я жила в Ковелі, я була не згодна, мені так не подобалось, мені хотілося в Київ, мені хотілося в велике місто, мені хотілося бути крутою, мені хотілося бути великою, мені хотілося виграти моїх батьків, мені хотілося бути круче, ніж вони. І ось коли я приїхала в Київ, я настільки пам'ятаю цей момент, коли я заробила перші свої кошти, і я приїхала в Ковель до батьків і така: вау, яка я крута, я зараз вам тут куплю і це, і це, і це, дивіться, я зараз вас навчу, і взагалі-то я психолог. І оце таке роздуте его, я навіть відчуваю оцей стан, коли я така велика, а ви такі нікчемні. Це коли ми переходимо в іншу позицію. Це коли ми переходимо в позицію «я дорослий». Так, я більший, ніж ви, я дивлюсь зверху на вас, так, якщо відносно своїх батьків. І тоді виростає велике его, і вже знову також немає вдячності батькам, а є тільки таке, що я вас перероблю, я буду краще, ніж ви. І тут виходить цей перекос. Тобто я стаю, коли я вчу своїх батьків, я їм кажу, що ви маленькі, давайте ставайте, йдіть, ставайте тут, впереді мене, а я стану на ваше місце і буду тягнути ваше життя, і буду тягнути своє життя. І виходить, що я їх повчаю, я їх навчаю, і я хочу їх виграти. Навіщо тоді було мені незрозуміло, але в мене було таке роздуте его, і мені здавалось, вау, клас, все, так і будемо. Зараз я вам все куплю, за вас зроблю, і ваше життя взагалі виправлю, бо ви не знаєте, як жити. І тоді знову так, і ці перекоси, і в цих перекосах немає стабільності. Немає стабільності в грошах, немає стабільності в стосунках, тому що у маленьких дітей в них немає грошей, в них немає оргазмів, їм взагалі гроші не потрібні, тому що вони не вміють їми розпоряджатись. Їм легше, щоб їм хтось дав гроші, хтось купив, хтось приніс, їм навіть ці гроші не потрібні. У них, коли є гроші, воно зразу фух, і все. І вони не думають про майбутнє, вони одноразово їх витратили і все. І що ж тоді робити, як же вийти на цей нуль, як зрозуміти, що ми знаходимося в такій позиції? Це дуже важливо, так, оце таке відчуття вдячності, Коли ми вдячні своїм батькам, це і є такий одна з галочок, що ми знаходимося в нулі. Дивіться, коли ми скатуємось вниз, що я жертва, батьки ви маєте мене спасати, ви маєте завжди мене ростити. Тобто тут немає вдячності, тут немає нуля, тут є, що ви мені повинні, ви мені винні, ви мені не дали того, що я хотів, ви мої боржники. І, до речі, може бути таке в житті цієї людини, що коли вона так вважає, що батьки їй винні, вона буде вважати, що чоловік винен, і ще може бути таке, що є багато боргів. Тобто людина ця роздає комусь, і їй всі винні, так? І це ніби світ показує, що і людина так, у мене стільки боржників, всі мені винні, чомусь мені не повертають. І оця ця провина, яка є батькам, що батьки мені винні. І так неможливо вийти з цієї дитячої позиції просто так, без сепарації. Коли йде сепарація, коли від'єднуємось від батьків, тоді виходить, ми від'єднуємося від цієї жертви, кажемо, я тобі пробачаю цей борг, ти мені, мама, тато, нічого не винний. І тут виходить оця вдячність, я тобі дякую, я вам дякую. В цей момент я вам дякую, для того, щоб вийти з дитячої позиції, тоді ми виходимо на нуль. Так? А на нуль – це ми на своєму місці, ось нульове, ми вирівнялись на своєму місці. Мама з татом позаду, діти наші попереду, і все рівне стоїть, система рівна, дідусі, бабусі там, і система рівна, ієрархія рівна стає. І навпаки, коли ми хочемо навчити батьків, так, ми ніби дорослі, ми ніби зверху стоїмо них, тоді виходить, що ми вважаємо, що ми боржники, що батьки, ви дали мені життя, але я не можу розплатитись, тому я буду круче, ніж ви, тому я буду вас перевиховувати, тому я буду вас змінювати, бо я вам винен. І тут також вдячності немає, немає цього нуля, немає цієї стабільності, тому що я винен, я буду все робити, все віддавати, моє его буде рости тільки для того, щоб віддати вам цей борг. І в такої людини виходить, що вона завжди бере у борг. Вона бере у борг з карточок в банку, вона бере у борг у когось, в неї немає свого, і вона завжди бере когось щось в борг, щоб відчути це «я винна». Так, і оце «я винна», тут дуже цікаво, провина, дуже-дуже багато в нас провини часто є. І от провина, послухайте, тут дуже важливий момент, провина – це коли ви кажете Всесвіту, Всесвіт, ти не прав, ти зробив якось не так, ти зробив помилку, а я зараз це виправлю. Так? А якщо не виходить виправити, тоді провина. Я не зміг виправити, я винний, я не зміг виправити судьбу своєї мами, долю. Я не змогла виправити долю свого батька, я не змогла виправити долю своїх бабусів, дідусів. І тоді виходить оця провина, цей борг.
Але якщо тут зрозуміти, що я вдячна своїм батькам, я продовжую життя своїх батьків, коли даю життя наступним, так, коли даю життя своїм дітям, і я не винна своїм батькам нічого. Так, пробачте цю вину і зрозуміти, що Бог не переплутав, з ним не потрібно спорити, що він зробив так, щоб ви прийшли в це життя, щоб доля була така у ваших батьків, у вас була друга доля, і щоб ви далі йшли передавати це наступному поколінню. Тому що коли є оце его, до речі, в его, якщо подивитись глибше, то в цьому его є маленька нікчемна частинка, яка відчуває провину, яка відчуває, що вона хоче все змінити, а вона не може змінити те, що зробив Всесвіт. Ну, уявіть собі, що людина може змінити, що зробив Всесвіт, повністю все. Ні, такого немає. І виходить, що тут, коли ми кажемо батькам: дякую тобі за життя, ти мені нічого, я тобі нічого не винна, я буду продовжувати своє життя, також виходимо на цей нуль. Так? Тобто вийшли з цієї дорослої позиції, коли ми батьки своїм батькам, вийшли з цієї дитячої позиції, коли ми завжди маленька людина і не виростаємо, і залишились в нуль. І в нулі є ось ця вдячність. І коли ви відчуваєте, що у вас є вдячність до батьків, і до мами, і до тата, коли ви відчуваєте, що вони вас народили, не ви їх народили, а вони вас народили, ви не хочете міняти їх долю. І ви одночасно не хочете, щоб вони вас тащили все життя, бо ви вже виросли. Тоді ви в цьому нулі. І ви в цьому нулі займаєте своє місце. І ось коли всі по своїх місцях, тоді енергія в роді тече правильно, нормально. І ви відчуваєте тоді ось це щастя. А якщо ви стоїте не на своєму місці, ви просто завжди розхитуєте оцю гойдалку і не відчуваєте щастя, не відчуваєте любові, не відчуваєте стосунків з грошима нормальними, і сексуальних стосунків немає нормальних, але все питання ось у цьому нулі, в який обов'язково потрібно зайти. І ось цей нуль, як я роблю цей нуль? Я роблю практики, які будуть, до речі, у курсі «Жінка нового світу», а також я роблю медитації. Я записую медитації, їх слухаю кожного дня, і кожного дня цей стан мені вирівнюється, вирівнюється, вирівнюється. Тому що, звичайно, я теж людина, і, звичайно, ми всі люди, і він хитається, так? Тому що змінюються події, змінюються, ми ростемо, розвиваємося кожен раз, виходимо на новий рівень, і на новому рівні раз, і знову потрібно це все вирівнювати. Тому я роблю медитації кожного, кожного дня для того, щоб цей стан вирівняти. Ну, звичайно, бувають у мене дні, коли я не встигла, не зробила, але зараз роблю кожного дня без виключення.
І раз цей момент вже прийшов, то давайте його проговорю. Коли є день, коли я не зробила медитацію, я з собою домовляюсь, кажу, я сьогодні не встигла, але у мене був намір це зробити, я продовжу завтра. Я не здаюсь, я просто продовжую завтра. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які інсайти у вас були з цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, пересилайте його своїм друзям, своїм батькам, своїм родичам. Пишіть в коментарях, що це найкраще відео, що це найбажаніше відео, якого ви читали. І я бажаю вам класного дня. Ви найбажаніша аудиторія. Я вас обіймаю серцем. Пока!